Коли країна ще спить, десь у полі вже чути гул техніки. Там чиїсь невтомні руки зустрічають ранок за кермом. Коли інші тільки прокидаються, хтось вже починає день із перевірки техніки, хтось з догляду за тваринами, а хтось із записів та планування, бо знає, що сьогодні чекає багато роботи. Чиїсь руки вправно керують технікою, щоб зібрати до останньої зернини весь урожай, щоб обстежити нові посіви, щоб упевнитись, компанія рухається правильним шляхом. Чиїсь руки зустрічають збіжжя на елеваторах, пильно проводячи всі лабораторні аналізи. Чиїсь менеджерять процеси, чиїсь вимірюють, рахують, ремонтують, чиїсь оглядають і аналізують. Не чекаючи кращих часів, не нарікаючи, не зупиняючись. ТАС АГРО – це не просто поля та врожаї. Це десятки професій, сотні людей та рук, які щодня роблять неможливе можливим. У когось за плечима десятки сезонів, а хтось тільки вчора прийшов в агро. У кожного своя історія, свої обов'язки. Але усі пов'язані одним великим спільним процесом, однією спільною метою – попри все, забезпечити продовольчу безпеку країни. І коли ці руки працюють разом, вони творять майбутнє. Зерно за зерном, день за днем. Дякуємо за ваші невтомні руки, за вашу силу, працю і серце, вкладене у кожен хліборобський день.